Ну а далі ми розкажемо про рятувальну операцію на Курщині. Дістатися до поранених бійців автівкою не вдалося, бо евакуаційну команду росіяни атакували.
І от тоді бойові медики 41-ї окремої механізованої бригади вирушили до поранених побратимів 22 кілометри ворожою територією пішки. Як це було, розказали нашій Ірині Антонюк.
Діло було в обід. Стріляють придурки, нахуй, ще рядом десь.
Автор цього відео, військовий медик Богдан, до повномасштабної війни працював фельдшером швидкої допомоги і добровільно пішов до ЗСУ. Доєднатися до його бригади можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані.
В цивільному житті ти знаєш, що ти іноді просто можеш поїхати до бабушки давлення поміряти і приїхати обратно. Тут таких варіантів в тебе немає.
Богдан з побратимом Лютіком отримали виклик у Суджу. Це була спецоперація з порятунку побратимів з розвідки. Воїнів обстріляли, вивести їх на авто не вдалося. Екіпаж атакували росіяни.
Хлопці, які, оказується, пробували перед цим виконати евакуацію, евакуація не вдалася. Машина була підбита, і хлопців так само аж вночі тіла погибших забирали.
Тому ризикнули і пішли пішки. Дорога виглядала ось так.
Ще похоронне бюро автомобілів.
Цією дорогою медики пройшли 10 кілометрів в один бік і 12 назад. Над головою постійно висіли ворожі дрони.
Туди ми йшли рівно 2 години, назад йшли 2,5, тому що набагато більше стало FPV-шок. Вони почали просто вилавлювати моменти, коли ми між посадочками перебігали дорогу.
Всю дорогу несли на собі ще й медичні рюкзаки і броню по 40 кілограмів.
Трошки устали, <laughs> коли дійшли.
Вже в укритті медики зрозуміли, серед поранених є один у дуже важкому стані. Уламок прошив ногу наскрізь.
Бодя, ну улыбнись.
Усіх поранених вдалося стабілізувати, і вони дочекалися евакуації. Якби Богдан з Лютіком до них не дійшли, то...
В двох хлопців і цього, що важко поранений, могло бути те, що їх би привезли до нас на стабілізаційний пункт вже в критичному стані. Якби давлення падало і падало і падало, людина просто б могла померти.
Зазвичай бойові медики самі не ходять пішки на виклики до поранених, пояснює Богдан.
Така історія вийшла вперше. Слава Богу, більше не повторялася.
Але найголовніше для Богдана, що побратимів вдалося врятувати.
У мене не було жодної втрати ні в машині, ні під час евакуації, ні при здаванні поранених на точки перегрузки подальші. В чим я, слава Богу, заслужив довір'я і на сьогоднішній день вже головний сержант медичної роти.
За інформацією Богдана, врятованих воїнів успішно перевезли далі на лікування у шпиталі. Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.